Шо, лохи, готуйте касу, рік ще не видали.
Сміло пускайте свій шістнадцятий гайфон по родині. Ним теперка хіба сапати городи чи товкти горіхи.
Знаю, що вам важко в то повірити, але ми презентуємо сімнадцятий.
Минулого року була купа хейту, бо дизайн сі не міняє, а з електроніки хіба додали непотрібну кнопку.
Ми вас почули, і тому того року ми змінили все до холєри.
Непотрібна кнопка ся лишила.
Ви скажете, дизайн той самий, але нащо ми туди в про-версіях додали ззаду жирну пластмасу?
Ну люкс, ні? Ясно, що ми то робили і для того, аби продати вам чіхли.
Але того року ми сі розчехлили і зробили революцію.
Теперка до чохла ти будеш мав шнурочок. Ну як на таке не взяти кредит?
А пам'ятаєш, як з чотирнадцятої серії ми придумали робити телефон з титану і зачали клясти алюміній, з якого ми раніше робили телефони?
Коротше, ми передумали і вернули все назад.
До нас доперло, що алюміній дешевший, а ви всі одно купуватимете ті телефони, навіть як вони будуть з бляхи. Я знаю, що ви скажете, що решту все таке саме, як в шістнадцятому чи навіть чотирнадцятому.
Тому ми подописували купу нових цифр в тих характеристиках, аби вам легше було залізти в борги.
А тепер про немислиме новий колір.
Тебе підкололи, мов знову викинув бабло, а ти гонорово витягуєш не золотий телефон, а морквяний. Як тобі таке? А теперка слухай.
Перший, найтонший айфон в світі.
Таке ніхто не міг зробити, бо то технічно складно, але ми зробили.
Правда, є один нюанс. Носити вам його прийдеться з павербанком.
Просто уявіть, ультратонкий телефон, на який ліпиться фірмовий грубий павербанк.
І навіть це ще не все.
Ми роками вам втирали, що як в тебе телефон без трьох камер, то ти є жебрак нещасний. Але ж правда в тому, що їх треба не три, а одну нормальну.
І ми це зробили.
Правда, купити ти його зможеш по ціні трьох.
Але хіба якісь гроші вартують тих емоцій, коли до тебе хтось підійде і скаже: а ну покажи той найтонший айфон в світі.
І туди ти гонорово дістанеш, відключиш від павербанка і даш людині порухати, яке воно тонке.
Повір, воно вартує того, аби руками віддавати кредит. А головне, ти завжди зможеш гонорово казати: о, то в тебе андроїд.
І то все за якусь нещасну тисячку долярів. Повір, гроші ти ще заробиш, тут питання, скільки нам ще вдасться так заробляти. Я тебе прошу, не дивися ті відео не підписаним.